Дівчата, всім великий привіт! Я рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості. Це моє нове відео, і в нас із вами буде продуктивний день. Не дома, а будемо робити уже таку весняну рутину на вулиці. Хочу у своїх квітах трішки зробити порядок, так як осінню я не робила нічого, так склалися обставини, тому багато залишилося сушених листь і багато кущів, які потрібно в терміновому порядку <laughs> з ними зробити порядок, трішки їх підрізати, зробити їх акуратними. Ось саме зараз я виписую собі ту роботу, яку я на сьогодні хочу зробити, тому веду собі такий невеличкий графік з комп'ютера і все записую на листок, так мені зручно усе це зробити під галочку. Здираю я маску плівку з обличчя, яку наносила двадцять хвилин тому, і мені вона подобається тим, що дуже добре підтягує, робить такий ліфтинг обличчя і дає обличчю таку свіжість. І мені вона подобається. Потрібно робити не частіше, як один-два рази в тиждень. І наношу для того, щоб заспокоїлася шкіра від почервоніння звичайним зволожуючим кремом. І ось такий домашній релакс для нашого обличчя пророблений з самого ранку. Як ви бачите, ось так виглядає моя <laughs> квіткова клумба невеличка. Тут є різні рослини, є декоративні, правда, не знаю, як називається у мене кущ який знаходиться посередині. Це мені дали із Чехії, тому як тільки знайду назву, я її, у, її в описі напишу. Також в мене тут висаджені юки, фіалки, нарцизи і бушман. Бушман в мене минулого року, не розумію чому, дуже почав сохнути, і моїх сусідів, також інших людей нашого села також такий бушман почав сохнути, і казали, що це на них напала якась хвороба, тому я осінню пшикала, не пам'ятаю, якою хімію мені дала моя сусідка. І ви знаєте, уже я так дивлюся, на стовбурі почалися відновлюватись бруньки молоденькі. Тому мені, правда, було дуже жалко його зрізати. І діти мої теж сказали, що це дерево дуже гарно виглядало, ми його так кулькою обробляли. Тому я рада, що не зробила цього, що ми його не викопали, і він почав відновлюватися. Юку я підрізала. Спочатку різала такими ножницями садовими, а тоді подивилася, і в мене не вийшло нічого, не розумію, вони ж не тупі. Взяла хатні такі господарські ножниці і все добре і акуратно повирізала листочки такі. Так сама юка буде добре відновлюватися. Трішки сапкою пройшлася по грядці між квітами і, в принципі, на тій половині готово до того часу, поки самі квіти не виростуть більшими, і я тоді ще раз пройдуся. Ну, це, я думаю, буде близько місяця пізніше. А тепер бачите, скільки назбиралося листя і кущ підрізала сухий. Ну, роботи багато. Також ми могли звернути увагу на те, що в мене викопана яма, а це септик. Приїжджала машина і викачувала, тому не встигли ще її прикопати. Але вже на сьогоднішній день це все зроблено. Тут також підрізаю, і вона так розрослася, що на подвір'ї я не знаю, куди я вже маю її пересаджувати. І ті додаткові а, кущики, які виросли, я їх просто вивозила геть на сміття.
Тому у нашому селі вирує а, така <laughs> толока, знаєте, як кажуть, суботня толока. А, всі працюють, хтось ріже, хтось косить, хто, хоча б трави ще такої нема великої, але не знаю, хочуть вже такої газонки. У мене теж на цій половині є маленький кусок трави, тому я садила, це газонка, але вона не настільки в такому хорошому стані, так як стояв у нас басейн. І одним словом, все це добре вичистила і згадала, що я собі викопала в нас на городі шипшину і привезла її, і хочу пересадити на ось цій ділянці в саду. Цей сад у нас тільки минуло, минулого року ми його зробили, до того часу не робили, не, як то кажуть, не розмножували якісь дерева плодові, тому минулого року ми просто закупилися, напевно, ну, щоб не збрехати, десять різних видів, там груші, вишні, черешні, горіх, лохини ми взяли три куща. До речі, і того ж року вони дуже добрий врожай дали. Правда, ми їх брали п'ятирічними, і деяка лохина є вже із семи років. Тому, ви знаєте, хочеться, щоб були різні плодові дерева, там яблука також ми посадили. Тому цього року ми плануємо докупити, правда, не знаємо ще, що саме ми хочемо, подумаємо, покажу вам, як сажаємо і як взагалі виглядає наш сад. Це, мабуть, буде трішки пізніше, коли всі дерева вберуться у бруньки, вберуться пізніше в листочки, і покажу. А хочу зробити ось клубніку, яку я минулого року поновила, а стара грядка в мене вже так не дуже дає плоди, тому і мені прийшлося зробити нову та пересадити інші. Збираю сухі листочки та такі гілочки, які вони вростають у землю, і їх потрібно всі виривати для того, щоб вони не розмножувалися. Це, кажуть, є чоловік, а є жінка, клубніка. У мене і те, і те, тому мені приходиться це все обривати для того, щоб був добрий врожай. Осінню, коли різали дрова, Заготовлювали на зиму, то залишилася така стружка із дерев, і я ними підсипала, щоб дуже сильно не перемерзали ці труставки, підсипала їх між грядками. І ось так вони вже піднялися, тому я все це зробила і згадала, що мені потрібно дуже швидко зробити вечерю. А сьогодні в нас голубці. Я з самого ранку в шостій годині встала і зробила собі такі заготовки. Рис відварила, в рис я додавала фарш свиний, додала тушену моркву з цибулю, додала зелень. Це може бути кріп, це може бути петрушка, кому як подобається. Якщо в капусті великі листочки, капуста, до речі, така зимова, не молода, я їх роблю у мікрохвильовці, підігріваю, вони стають м'якими. Ну, роблять також на е, кип'ятку. Ну, я так не роблю вже багато років, мені так простіше, не потрібно бавитися з каструлями, з водою і, і так далі. Поставила і все готово. І ось таким чином я виробляю голубці. Ну, звичайно, як роблять, роблю голубці на свята, на е, якісь забави, коли мають приїхати гості, то, звичайно, я дуже добре стараюся, щоб кожен голубець виглядав акуратно, дуже гарно е, загорнутий був. А в домашніх умовах, хоча теж стараюся, щоб було все акуратно, але все хочеться зробити якнайшвидше, тому що є ще додаткова робота, яку потрібно зробити, і я її не відкладаю. Наробивши голубці, коли вони вже закипіли, трішки варилися, я посипаю гранульованим часником, дуже його люблю, ним постійно користуюся, мені подобається. Також заливаю ще водою наші голубці, для того, щоб покрити їх повністю, щоб вони не пересихали. І томатну пасту, розведену на воді. Якщо на три літри, я додаю дві столові ложки томатної пасти і накриваю кришкою, воно все так протушується. Тушу на дуже маленькому вогні і вже повністю до готовності. Тобто я більше нічого не додаю, тільки там спеції можу так присипати зверху і все. І можна сказати, що голубці готові, варю я ще приблизно годин-півтора. Я не спішу, якщо в мене є час для того, щоб не пригоріло.
Заїхали в місто, купила середущому ватник, знайшла, собі знайшла купальник. І зараз заправляємось і додому. І в нас такий дощ сьогодні від самого ранку паде, просто погода, така погода, що хочеться залишатися тільки вдома і нікуди не їхати. І так, я вам хочу показати ось цей ватник і купальник, який я сьогодні купила. Чесно скажу вам, ну, зовсім не було натхнення ходити по магазинах і щось цей вибирати. Така погода, ну просто сумно і мокро. Тому те, що знайшла, зайшла в перший магазин і купила ось такий ватник. Це Stradivarius, іспанська фірма. Тому мені він сподобався, такий літній. Ось такий матеріал, дуже ніжний. І син вже встиг його приміряти, він на нього якраз. Я думала, що прийдеться їхати в магазин назад і міняти, але все обійшлося і дуже добре. І ще ось такий купальник на шнурочки тут по бокам, має таке кружево. Мені сподобався, це класика. Простий, але прикольний. Ось також такі шнурочки має. І на зав'язку тут. Дуже гарно виглядає, так по фігурі гарно сів. Дуже мені сподобався. Ну, купальників у мене є багато, але все хочеться на інший сезон чогось такого нового. Ну, в принципі, я немаленьким таким уловом задоволена. Буде щось інше, я вам обов'язково покажу. А зараз з вами ненадовго буду прощатися. Всім гарного перегляду, всім дякую за ваш час, всім па-па!